Давайте. Всі взялися, поїхали.
Стоп. Зупинка Поплескалкіно.
А ну ж давайте, поплещемо. Ліза, доганяй, доганяй швидше.
Стоп. Зупинка Тупоталкіно.
Яка? О, давайте потупаємо.
Ting tang, walla walla bing bang.
У, І,
Ting tang, walla walla bang bang.
У, І,
А поспіваємо.
Ting tang, walla walla bing bang.
У, І.
Ting tang, walla walla bang bang.
Кучу, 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 веселий потяг наш, у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
За мною, за мною.
Стоп.
Стоп.
Зупинка Пострибалкіно.
Яка? О, це ми вміємо, так? Молодці! Так, поїхали.
Чу-чу-чу-чу-чу, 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 чу-чу-чу-чу-чу. Веселий потяг наш, у казку вас везе, і
Танцювалкіно.
Танцювалкіно! Давай, танцювати.
Come una volta mi va bene.
у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки туди потрапите.
Зупинка на місця Сідалкіно.
І пішли спокійним шагом на місця, дітки, сідаємо. Сьогодні їхали? На потязі, вірно. А кого ми з вами сьогодні привезли на потязі? Кого?
Свинку.
Так, зві... звіряток. А кого ми привезли?
Свинку і миску.
І мишутку, і ще кого?
І, і утятку.
І качечку, так, так.
Все.
Дивіться, до нас з вами на потязі приїхали і звірятка. І каченятко, і поросятко, і хто ще, Альонка?
Мама.
Покажи діткам ведмедика. Так, і ведмедик. Всі вони приїхали. Кажуть, дітки, дякуємо, що ви нас покатали на потязі, а то ми, у нас немає потягу. Якщо нам треба відправитись в якусь далеку країну, то ми не можемо доїхати.
А мы вам поможем.
Так, допоможемо?
Поможем.
А як ми допоможемо?
Поможем.
Як?
Сидим мы Потяг.
Зробимо їм потяг?
Да.
Ну що, згодні? Так, дякую вам, діти. А в нас є. Нам треба тепер цей потяг розташувати тут. Поросятко, він є машиністом потягу. Він всіх везе, всіх везе звіряток.
Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки у країні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій.